Я давно і безнадійно одружена, і єдиною розвагою в цьому райському місці під назвою «Сімейне життя» є любовні пригоди моєї подруги Аліни. Вона теж вирішила кілька років тому покинути оазис шлюбу і пірнути в океан кохання. Але виявилося, що в океані кохання гідної риби ще треба нашукатися. Спочатку вона зачаровувала претендентів своїм борщем та веселим характером, але з кожним побаченням розуміла, що всі ці екземпляри гірші за її чинного чоловіка. «Ти ж розумієш, в чому біда?» – бідкалася вона. «Всі ці чоловіки набагато гірші за того, кого я покинула. Вони мене не чують, не розуміють і взагалі не стараються якось мені сподобатися. Навпаки, я маю забезпечити їм гарний вечір, а вони потім ще дозволяють собі кілька днів не телефонувати, мовляв, ось який я хороший, якщо мене хочеш, то дзвони перша. І це практично протягом 2 років вона мене веселить подібними історіями, та, хоч про це й не здогадується, береже мій шлюб. Бо, чесно кажучи, давно б я махнула на всі ці каструлю готування рукою і чкурнула десь на відпочинок. Може б і дійсно знайшла чоловіка, який би цінував мене, поважав та беріг. Але ось такі метання Аліни переконують мене, що краще зло знайоме, ніж незнайоме. А що вже 20 років з чоловіком прожила, то вже скільки там лишилося? Проживу якось. Але Аліна абсолютно іншої думки. Я не для того вирвалася звідти, аби на якого-небудь кидатися. Мені або кохання, або нічого. Вона тут трохи лукавить, бо в перший же рік після розставання таки згодилася на якого-небудь, аби показати, що вона ще має попит. Але ці стосунки були практично калькою на її минулі, і вона зі скрипом, але їх завершила. Шкода мені було не того, що я з ним розстаюся, а того часу, що я змарнувала з ним, тому й верталася і прощала ті речі, які не простила чоловікові. Але нарешті міцні стосунки у неї почалися кілька років тому, і ним вона завдячує мені. Ні, я не знайомила її з друзями чоловіка, а порадила те, чим сама просто в перфектній майстерності володію – терпінню. Вона вже кілька тижнів розповідала про те, що зустрічається з чоловіком, і все наче у них добре. Приємні вечори, кіно, прогулянки і так далі. І ось настав час Ікс. Запрошує її коханий до себе додому на вечерю. Ну, Аліна вже вся при марафеті перетелефонувала мені, щоб я їй побажала удачі і поїхала. Далі мені телефонує і шепоче.
Негайно подзвони і забери мене звідси під будь-яким приводом. Що сталося? Шепочу я. Цей вважає, що романтична вечеря – то яйця з сосисками. Щоб ви розуміли, Аліна до цієї романтичної вечері готувалася тиждень. І грошей викинула на макіяж, зачіску та одяг на кілька тисяч, то вона могла б вечеряти в модних ресторанах місяць, а тут сосиски. Але я їй кажу: почекай ще 10 хвилин, якщо все так погано, напиши, і я зателефоную. Пройшло 10, пройшло 20 хвилин, а від неї нічого. Що ж, я стала чекати новин. На наступний день Аліна щасливо щебетала. Ой, все було, і оливки, і рибка червона, а він собі засмажив перекус, бо сказав чесно, що тими оливками не наїсться. І знаєш, я йому теж зізналася, що таки теж поїла перед виходом, бо дзьобати, як та пташка на людях, та виделкою колупатися, то вже не мій вік. Я люблю часом і хліба зі смальцем, і цибулькою зеленою зверху, кажу, а він так на мене дивиться і каже: смалець зі шкварками? А я кажу: так, і то мають бути хрумкі. А він мені тоді каже: виходь за мене заміж. Ну, я поки розумію, що то жартома, але я думаю, що він рухається в правильному напрямку.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.